Мартіна, історія, від якої можна вмерти з осміху, написала Барбара Кантіні. Чий це хвостик? Давайте подивимося. Мартіна була незвичайною дівчинкою, хоча сама вона не відчувала, що аж так відрізняється від інших дітей. А вже ж, її шкіра мала не такий, як у звичайних дітей, свіжо-рум'яний колір, а точніше її шкіра була мертвотно блідою, мало не зеленувато сірою. То і що з того? Ну, гаразд, і очі в неї інакші, банькаті й вирічені, би, кулі з фіолетовими синцями довкола. Та мало чого не буває. Фіолетовий теж красивий колір. До речі, хіба він зараз не наймодніший? Ну, мабуть, вона таки трохи особлива. Бо може спокійнісінько відривати і підкидати свої частини тіла, які знову вертаються на місце, коли вона захоче. Та хіба це дивно? Вона ж зомбі, просто дівчинка зомбі, і для неї ці дивовижі цілком нормальні. Життя на покинутій віллі разом із тітонькою домовиною було прекрасне, широкі розкішні зали, де Мартіна могла бавитися до схочу, аж поки не обридне, а ще за віллою кріс густий садок, і дівчинка залюбки гуляла там цілими днями. Головне, треба було пильнувати, аби хтось її не помітив. Компанію їй складав вірний друг смуток пес альбінос, породила вредка. Живий чи мертвий, хто його знає. Він день у день гасав із нею всюди і бавився, а вночі вкладався спати коло Мартіни в ліжечку. Проте було одне але уся річ в тому, що Мартіні Страшенно кортіло робити все те, що їй заборонялося гратися з дітьми селища і знайти справжніх друзів. Мартіна потайки спостерігала за дітьми, поки вони гралися на лузі біля покинутої віли. Іноді, з цікавості, вони підкрадалися зовсім близенько до прами віли, але ще ніхто ніколи не наважився туди зайти. Цікаво, чому ж так? міркувала собі Мортіна. Тітонька домовина заборонила потрапляти на очі будь-кому, особливо дітям із селища, а завжди боялася, що люди довідаються про мешканців покинутої вілли і виженуть їх із рідної домівки. «О, ні, тільки не це. Тож краще не привертати до себе уваги, нехай і далі всі думають, що вілла стоїть собі пусткою. Одного літнього ранку Мартіні спала на думку блискуча ідея. Ану я перевдягнуся й прикинуся живою дівчинкою. Вирішила вона і сіла до туалетного столика перед дзеркалом тітоньки домовини. У шухлядках лежало повно всілякого начиння, тож Мортіна почала шукати там гребінець і шпильки. Нарешті Мортіна знайшла підхожий одяг у величезній старовинній шафі, яка належала бабці з губі. Цілком задоволена собою, Мортіна зійшла вниз, аби постати перед своєю тітонькою. Хизуючись бранням, вона спитала Ну як тепер я можу вийти і погратися з іншими дітьми? Та раптом тітонька домовина пронизливо заверещала і гепнулась без тями. Оклигавши, вона вельми розлютилась. І сказала племінниці, що ніщо на світі не зробить її схожою на нормальну дівчинку, і після такої витівки категорично заборонила їй виходити. Надходила осінь, і ось настав день. Коли Мартіна, нишком сховавшись за старовинним парканом віли, підслухала, як діти розмовляють про якесь свято, нібито на це свято всі виряджаються у монстрів. Свято Геловін. Цього дня перевдягнені діти ходять від хати до хати і вимагають солодощів, а якщо їх не дають, то жартома лякають господарям і капостять їм. І тут Мортіні сяйнула грандіозна ідея. От узяти б участь у цьому святі разом з іншими дітьми можна просто вдати себе перегнягдену дівчинку на Геловін. Така затія точно вдасться. Але краще, щоб тітонька домовина про це нічогісінько не знала. Отже, грандіозна ідея! Знайти інформацію про чудове свято, вибрати належний одяг, можна порадитися зі смутком, бо він відомий знавець моди. Хм, відьма з мене вийде ніяка, то може мені ліпше так і залишитися зомбі. Вигадати якісь хитрощі, щоб відволікти увагу тітоньки домовини, Ага, перепонути нашу кицьку тінь. І тоді тітонька думатиме тільки про те, як її залатати, відшукати якийсь кошик для солодощів, вбратися і гайда. У селищі всі готувалися до свята, яке ось ось мало настати. Подвір'я вже прикрасили вирізаними гарбузами. І мали вони найдивовижніші мармизи, глузливі, вишкірені, розлючені, грізні й навіть лячні. І діти за допомогою батьків робили останні приготування, оздоблювали різні костюми чудовиськ і підшокували торбинки для солодощів. Звісно, якомога більші. Тим часом на покинутій віллі Мартіна хвилювалася, день у день вона розмовляла зі смутком про свято, що наближалося, хоча сам пес жахливо дратувався, що йому заважають дрімати. І ось нарешті, після звичайних сірих буднів настав той великий день. Мартіна цілий ранок благала бідолашного смутка допомогти обрати сукню, зробити зачіску та простежити, аби все пасувало до Фіолетового. Бракувала тільки кошика для солодощів, але вдома не знайшлося жодного, щоб таке використати замість нього. «Точно! Тітчина старовинна скринька для прикрас. І Мортіна нишком прослизнула в кімнату ти, тітоньки. Спорожнивши скриньку для сімейних коштовностей, вона поцупила її. Але то була незвичайна скринька старої дами, а голова двоюрідного діда порчі. І треба було ще подбати про те, аби він не здіймав галасу. Адже двоюрідний дідусь. Був старим буркутуном, який ненавидів зміни і все нове. Дідусь Порча обожнював бути на самоті й дрімати на комоді. Він бурчав про чудові старі часи, а розмовляв він із єдиною особою, з якою жив у цілковитій злагоді, і з самим собою на фотографії, що висіла біля нього на стіні. Двоюрідний дід. Прокинувся у поганому настрої, коли Мартіна взяла його, відкрила і спорожнила. Що тут коїться, що за неподобство? Негайно закрий мою голову, бо в ній свистітиме протяг, скрикнув він. Мартіна сказала, що їй дуже потрібна його голова на одненьку ніч і пообіцяла, що покладе все на місце наступного дня. Якщо ви будете добре поводитись, і головне, мовчатимете цілий вечір, я змітатиму з вас пил весь рік і принесу вам жирненьких хробачків. Що скажете? спитала Мортіна. Після таких обіцянок двоюрідний дідусь Порча на силу погодився, хоч і бурчав, як стара кавоварка. Мартіна приготувалася, спустилась на перший поверх, шукаючи тітоньку, і знайшла її у кріслі. Та саме латала кицьку тінь і думала, що та повернулася з відірваним вухом і хвостом зі своєї ночної прогулянки. У тітоньки якраз закінчилися сірі нитки, тож вона зробила останні красиві шви. Блискучими нитками яскраво оранжевого кольору. Тітонька одночасно шила і грала в шахи з примарою дідуся склепа. У цій партії тітонька домовина саме вигравала, і дідусь був страшенно розчарований. Мортіна скористалась тим, що тітонька захопилась грою, і попередила її, що йде на прогулянку та повернеться доволі пізно. Ага, так, так, промовила тітонька, махнувши рукою. І Мортіна, неймовірно щаслива, мерщій вискочила на двір. Вона бігла з покинутої вілли в супроводі смутка та з головою двоюрідного дідуся порчі. Проскочила крізь браму помчала стежкою, що вела до селища. Незабаром вона натрапила на компанію дітей, перевдягнутих у костюми. Їхній гурт стояв на галявині перед будинками, прикрашеними до свята. Дітлахи саме зупинились біля дверей, щоб дружно виголосити господарям – солодощі чи витівки. І Мортіна, соромлячись, але сильно бажаючи завести друзів, підійшла до них. Помахавши рукою на знак вітання, вона спитала, чи можна приєднатися до їхнього гурту. Діти допитливо розглядали її, питаючи одне одного, що це за новенька. Усі були просто в захваті від її прикольної торбинки голови, до речі, дуже схожа й на справжню, та ще від дивного песика, що сидів коло неї. Як тебе звати? спитала перевдягнута відьмочка. Мене звати Мортіна, — відповіла дівчинка хрипким від хвилювання голосом. Мортіна, а як звати твого песика? запитав вовкулака. Мартіна сказала, що її песика звати смуток і що це така порода собак, левретка. До того ж він альбінос. Потім вона пояснила дітям, що нещодавно переїхала і тепер живе неподалік селища. Діти охочі її прийняли до компанії. Мартіна аж сяяла від щастя і разом з ними вирушила в селище. От добре було б заспівати якусь. Жахливо красиву й моторишну пісню, запропонував вампір. Я не знаю жодної, зітхнула мумія. І раптом хтось почав наспівувати якусь пісеньку, а всі, взявшись за руки, підхопили її. Ніч яка чорна, страшна на кладовищі. Ізлий валє, як з вітра, поміж могилами ходить страховище, але то просто мара, привиць мітлою дощу не лякається, білий серед чорноти, то мара тітки Джоконди старається, Змести сміття і сплити. Доспівавши останні рядки, Мартіна заявила, Ну, ця мара доступту, як моя тітонька, домовина. Нещодавно вона робила генеральне прибирання на своїй могилі. Вона в мене зовсім схиблена на порядку. Тереза, дівчинка в костюмі відьми, промовила. Ох, яка ти чудна, Мортіно! І вся компанія вибухнула сміхом, подумавши, що Мортіна дуже вдало пожартувала. Діти взялися сперещатися, хто з них має найстрашніший костюм, а хтось докинув, що як би круто було здибати справжнього привида чи монстра. І, можливо, познайомитися ближче, або навіть подружитися з ним. Мортіна була на сьомому небі від щастя, адже здавалося, що діти зовсім не зневажають і не бояться всіляких там вампірів, зомбі чи привидів. Насправді вони навіть змагались між собою, показуючи якусь особливість костюма, чи то ікла, чи пазурі, чи ще щось. Стережіться, я страшний вампір із довгими гострими іклами, вишкірився Мікеле. Я, відьма, бійтеся моїх жахливих бородавок, заявила Тереза. А я вовкулака, стережіться моїх гострих пазурів. І як же Мортіна зраділа, коли нарешті надійшла її черга. Від радощів вона геть забула про попередження тітоньки домовини і показала всім свою лячну особливість. Граційно, з майстерністю жонглера, вона відірвала власну голову, змахнула нею, перекинула з руки в руку, прокрутила на пальцях, а я зомбі опля! Усі ошелешено вирячилися на неї. Мортіна завмерла, зрозумівши, що припустилася страшної помилки, і тепер її секрет розкрито. Запала тиша. І ще тиша. І знову тиша. А потім Джаніно, найменший із компаній, порушив тишу. Та це ж неймовірно! Це просто найдивніша дивина у світі. Ти справжня зомбі! закричав Джаніно. Так. і ще я б хотіла зауважити, що моє ім'я Мортіна перекладається як Смертина. Ура! У нас тепер нова подружка Мортіна, радісно загомоніла, обіймаючись, дітвора. І Мортіна зараз би почервоніла, якби вміла це робити. Відтоді діти стали приходити на покинуту віллу. І зрештою Мортіни з'явилися добрі друзі, з якими вона тепер гралася. І тільки тітонька домовина все ж таки була невдоволена, що її найтаємничішу таємницю розкрито, тож довелося укласти з дітьми секретну угоду берегти цю таємницю. І за цією угодою ордену монстрів Мортіна та всі діти із селища присяглися берегти таємницю покинутої віли, а потім усі взялися за руки та скріпили угоду диким танком під місяцем у великому садку віли, кожен в своєму чудовому костюмі монстра. Затяните ви тримайте рота на замку.